Доброго дня. Ось дивіться, побачив таку автівку Smart номер один. Це новий електричний паркетник, щось таке. Ціла лінійка у смартів електричних. Бачите? Smart слеш один. Ну, вона розміром, от дивіться, от Renault Captur, ось він, да? Щоб зрозуміло було. Ну, десь він розмірами, ну, не знаю. Як G L C, може так. Ну, прикольний. Ну, на жаль, це не моє авто. Не можу відкрити. Виглядає прикольно. Треба таких привезти. Якщо буде запит від людей, від вас, глядачі, то зараз огляд зроблю коротенький, а там вже замовляйте, привеземо.